Всім привіт, дорогі друзі! Давно не бачились. Що думали, я не вернусь? А я тут. Ви знаєте, що в мене на Ютубі останнє відео було ще в 2024-му, 4 місяці тому. А загалом за цілий рік я зробив аж 13 відео. Тому в цьому відео я вирішив вам розказати, чому так сталося, чого я став настільки лінивий, як я втратив на крипті за останні 3 місяці мільйони гривень. Ну і розкажу, як я взагалі зараз живу, що роблю, як заробляю і ще багато цікавого. Ну і почнемо з того, що я тепер на іншому фоні. Хто мене дивиться давно, ви пам'ятаєте, що спочатку в мене був такий фон, це в мене в рідному селі, де цей канал взагалі починався. Ну і потім в тій кімнаті ми зробили криптоофіс. Потім в мене був такий фон, це вже коли я приїхав жити в Франківськ сам, але прожив там недовго і поїхав жити в Варшаву. І мої відоси знімалися вже на такому фоні. Але зараз я знову змінив фон і буду вважати це новою ерою, тому що в мене завжди зміна фону в моїх відосах це, так сказати, новий етап в житті. Ну коротше, тут ще не все облаштовано, буде набагато гарніше, але непогано, правда? Тут в мене Віталя, пінгвін, тут в мене вогонь, тут в мене шафка. Ну, коротше, тепер в мене інший фон. І, відповідно, я переїхав на нову хату, але не на цю. Я пожив тут всього 2 місяці і втік, бо сусіди зверху були з дитиною. Тож я швидко знайшов нову хату і тепер я тут. Тож давайте я вам зараз покажу своє нове ложе. О, це ви. Заходьте. Тут готувати їсти. <laughs> Що вам ще показувати? Я не вмію робити румтури. Дивіться, оцей коврик я купив за, як ви думаєте, скільки? $600. Коротше, тут взагалі було інакше. Тут не було цього всього. Ми це все докупили, тому що було взагалі неуютно, але ми зробили отак от, купили цей коврик, поставили свій телевізор, поставили цю тумбочку. Дивіться, скільки тут пилюки.
В Києві полює маньяк.
Хто таке взагалі купляє? Це мені подарували. Так, дивіться, це моя армія. Підзніми так з монтажем класно, типу. Нема мені що робити. Так, добре. Спінер.
Нема мені що робити.
Давайте ми зараз перейдемо до мене в гараж, і я вам покажу свою машину, новий Porsche, який я купив. Нарешті. Ви то як джеткар знімають. Все, монтажер, зроби там дуже класно, оце, типу. Це моя машина. Ви знаєте, що я дуже люблю Porsche 911, і це моя мрія, прям, дивіться, це точна копія. Яка тут срака. Це я, коротше, заробив на курсах. Ролікси. Ладно, це все паль. Це моя ванна.
Тут все в золоті в нас, золотий кран, як цього Януковича, але не золотий унітаз. Але так то все золото. Це справжнє золото, це навіть не позолочено, це справжнє. Так заробляють ютубери українські. Також в мене є колекція кросівок. Я дуже люблю кросівки, але ношу тільки одну-дві пари. Це кросівки, давайте теж таке питання, типу, яка їхня ціна? Ну, подивіться, це як це? Nike Off-White, та? Як ви думаєте, скільки вони коштують? Тут питання. Правильна відповідь $50. Я купляв їх в Єгипті. Скільки оригінальні коштують? Десь 3 тисячі. А я за 50 взяв. Я брати оригінальні, я не розумію. Це мені подарував друг на день народження. Це мені подарував друг на день народження. Друг на день народження. То я сам купив. Так, це моя спальня, тут я сплю. В принципі, нічого дуже цікавого. Тут картину мені друг подарував. Дивіться, от Porsche. Класний жовтий, ні? От криптосело, булочки з маком. Це я сижу, а це моя хата. Клас. А це картина, яку мені подарував теж мій хороший друг. Дивіться, піздунс – це ті люди, які, типу, ну, спостерігають, нічого не роблять. Поняли? Оці от хейтери, такі от підпіздуншки такі. І це doers, це ви, це ви. А ті люди, які на вас дивляться, вони вам завідують, а ви робите. Я теж doers. А піздунс – це хейтери в коментарях. Ви піздунси. <laughs> Ну, класна картина, дуже класно намалювали. Але я просто, ну, я не фанат себе, тому, типу, то я заставляю. Так от, чекай, я хотів відповісти на питання. Так, дивіться, багато хто думає. Що таке? Багато хто досі мені пише і думає, що я живу в Україні ще, в себе в селі, тому що я там одні з недавніх відосів робив ще з криптосела проект, от, оці відоси. Так от, я зараз живу в Варшаві вже практично 2, ні, навіть 3, напевно, вже скоро буде роки. Я до цього, коли мені ще не було 18, я їздив в Україну, катався до себе в село, але зараз я тільки тут. Так от, це мій диван. Диван для мене це дуже важливо, тому що я собі завжди на дивані сиджу. Хто там прийшов? Ти щось замовляв? Русик, ти його покликав?
Ні.
Здорово. Ми зараз відос знімаємо, давай цей, давай зараз почекай на вулиці, ми швиденько.
Яке відео?
<laughs> Розуйся. Та розуйся. Мене тільки поприбирали. Коротше, хто не знає, це цей. Ну, його, напевно, ніхто не знає, це ж ноунейм якийсь. Це цей школьник, містер Бізнес, який там в тіктоках, оце все.
Це що? Це що тут? Секс игрушки? Ти що, блядь, п'єш бухло?
То Binance, від Binance. О, прорекламував Binance.
Який бінос?
Щас, дивись.
Ага, пошел нахуй.
Скачуйте Binance!
Нет!
<laughs> Тоді Binance занесе бабок.
Криптовалюта скам. Так, це що, Демари?
Та.
Єбать класні, прям мій розмір. А, це мені подарок?
Та.
Ебать, спасибо. А якого хуя вони не закриваються?
Дай сюди.
Сука.
Та, блядь, бо вони на бідних не лазять.
В смысле на бідний?
Олександр, давай цей, ми швиденько дознімемо тоді.
Що ти з ним?
Ходи, я тобі КС включу, ходи.
Та нахуя мені CSGO?
Ходи.
Я, сука, игра для...
Та ходи, КС включим тобі.
Та куда, бля? Куда ти несеш мене нахуй? Блядь, ну ёбаний цирк! Ти що ёбнувся нахуй?
Пограй поки що. Бачу, ти де банан заглатує, нахуй. Коротше, тут я сижу з кентами, можеш собі інколи пограти. Якусь покер пограти там з пацанами. Коротше, добре, я йду в туалет поки що, і зараз дознім. Та сука, що ти там робиш?
Єбанув, єбанув. А де тут говорить? Хай, хай. Хай, дол... You have big penis. Penis, you have big penis. Green sexy. Ебашу, ебашу. Сука, дурак, блядь! Блядь! Что я сделал, блядь? Что я сделал? Блядь, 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 скільки він стоїть, блядь? Та, блядь, Ростик, та їба. Там майнер хотіли скачати <laughs> на комп'ютер, то я, блядь, що-то... Ну я вирішив його роз'їбати, щоб майнер не скачали. Та це починить. Дивись, тут просто, <laughs> ну, тряпочка, де тряпочка? Дай тряпочку. А ну, витри. Зубною пастою. Неси зубну пасту. Да, ти теж бачив, зубною пастою можна. Диви. Та це починиться, ну, типа.
Та ти там.
24 часа ждеш. 24 часа і воно... Зараз воно там все починить. Зубна паста. Диви. Все, так от розітри, ну, типа бананом можна даже, диви. Зубною пастою. О, диви, диви, диви. Все, і на 24 часа, поняв, під подушку.
Добре, добре. Все. Олександр, дивись, те там справа, йди.
Все, диви.
Коротше, я хотів показати робоче місце, але, як бачите, <clears throat> вже не покажу. Ну добре, давайте хоч покажу вам, що всередині в шафі. Тут от Rdeni, там. У мене таке, типу. Таке. Ну я реально, що мені з Моніком робити? А тут щось. Він щось з цим зробив.
Ти нахуй звідси?
А стіною що?
Ні, це мінус кауція, це мінус 7 тисяч доларів.
Де тряпочка витерти?
У вас все тряпочкою, дайте. Руку відрізав, тряпочкою витер. Коротше, тут я планую собі зробити робоче місце класне. Отут, типу, ну, потім буде. А тут поставити, типу, фон. Тому на наступний відос ви вже побачите мій новий сетап. А поки що так. Треба десь все прибрати після малого дебіла. Так от, такий був, в принципі.
Щоб потарабанитись, але не знаєш, де знайти? Тоді заходь в додаток, який є під відео або в профілі.
<laughs>
Там самотні жінки шукають нових знайомств.
Я не можу. Так що отакі от справи з хатою, а плачу я за неї 3400 доларів в місяць. Або ні, навіть не так. Я заплатив за неї на рік вперед 50 майже, мать його, тисяч доларів. Угу. Але я прийняв для себе таке рішення спеціально, для мотивації, так сказати. Тому тепер ви мене бачите тут, на Ютубі, треба ж якось хату відбивати. Чесно, навіть зараз такі цифри мені здаються трохи нереальними, ненормальними. Але якщо б ви сказали це мені, 15-річному чуваку з села, що я буду орендувати хату за 50 тисяч доларів за рік, то я б не повірив, я б сказав, ну, тому що тоді за ті гроші можна було купити хату в Україні. Ну от, і у вас, напевно, питання.
Скільки нахуй? Якого фіга у нього скільки денег, крипта упала, блядь, ефір 1500, Солана 100, нахуй, блядь, 90. Откуда він, чим він зарабатує, натурой чи що? Квартира 50 тисяч, ти що, ебанувся, нахуй? У мене, блядь, в селі квартира, нахуй, можна купити.
Згоден. Це дуже правильне питання. Бо з початку 2025 року, а це останні 5 місяців, крипторинок почував себе не дуже добре, і це, якщо говорити дуже м'яко і без матюків. Біткоін падав на 74 тисячі доларів, ефір на 1400, Солана нижче 100, а багато альткоїнів і мемів взагалі впали в 5-10 разів. Коротше, творився повний капець. Зараз воно, звісно, вже все трошки відросло, зараз набагато краще, але все одно далеко не те, що хотілося. Так от, а що на рахунок мене? В грудні спочатку я навіть трохи заробив на мемтокенах і ішках, наприклад, цей я купив на 15 тисяч доларів, а продав на 70, тобто плюс 55 тисяч доларів. Потім на цьому плюс 20 тисяч, хоча міг набагато більше, але занадто рано продав і не дозаробив майже 200 тисяч доларів, але це таке. Потім цей плюс 10 і так далі. Ну і коротше, разом мені вийшло заробити більше 100 тисяч доларів. І це за місяць. Але що ви думаєте, все так просто? Ні. Я трошки війшов в азарт, так сказати, повірив в себе і в результаті все, що заробив, все туди назад і віддав, і навіть трошки більше. Як то кажуть, досвід найкращий вчитель, але чесно, нафіг мені такий досвід, я б краще 100 тисяч собі забрав назад. Так от, мій портфель за останні 5 місяців нормально так просів. І виною цьому не тільки мемтокени, але ще й ефір, який в два рази впався з 3000. Але його фаундера Віталіка таке враження, що це не сильно хвилює.
Так от, до чого я вів? По факту, за останні півроку я став трохи біднішим, відсотків так на 30-40, і вроді би нелогічно зараз витрачатися так на хату. Ну, ні, ну я що, дурак?
Але я прийняв для себе таке рішення для мотивації, тому що зона комфорту, яка в мене сформувалася за останніх 2 чи 3 роки, вона просто вбиває всередині мене всю мотивацію, тому що я пацан з села, і ці умови, які в мене зараз є, вони для мене нестандартні, я до них не звик. І, відповідно, мотивація просто пропадає, бо таке враження, що я всього досяг, хоча це далеко не так. А коли ринок падає, в тебе стає менше грошей, і ще й за хату треба платити 3500 баксів, знаєте, вже чуть колить, вже в жопку щось відчувається. Також за останні декілька місяців я здав на права. Це було нелегко, тому що я здавав їх в Польщі, а я по-польськи не bardzo mówię.
Ну але тепер дорога на Porsche 911 відкрита. Який же він все-таки гарний. Тільки дайте ефір по 3000.
Також я вчив англійську, займався здоров'ям, тому що останнім часом запустив себе, в мене були проблеми з животом, були проблеми з очима. Я не знаю, тут, напевно, ще видно, що було. Ну, було набагато гірше, коротше. Ну і загалом, коротше, жив життя. Але зараз я відчуваю, що треба повертатися в плотний work, в роботу, тому що в цьому житті халяви немає. Якщо ти хочеш щось мати, треба щось, бляха, робити. Тому тепер я буду старатися робити більше відео, тому попрошу вас, будь ласка, не полінуйтеся, зайдіть в коментарі і напишіть, які взагалі теми для відео вам було б цікаво глянути. Можете навіть декілька тем написати. Я обіцяю, що я все це перечитаю і візьму вашу думку до уваги. А з вами був, як завжди, я, головний лінтяй цієї країни, Rdeni. До зустрічі!